Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Е, у мене дуже багато до мене запитань по поводу тяг на мотоблок Мотор Січ. Це і буде основною темою цього ролика. Значить, друзі, я вам зараз покажу всі розміри, покажу все те, що вам потрібно для цього, і щоб у вас це все получилось так, як получилось у мене. Значить, вам нужна буде така термоусадочка тридцять сантиметрів, обгорнуть штангу, щоб вона не звеніла об тумбу поворотну на мотоблокі Мотор Січ. Отака стяжечка, щоб її трошки зафіксувати. Ну, ручечки, отаких от сім шайбочок на десять і чотири гаєчки на десять самоконтрящі. Так що, друзі, слідкуйте уважно за розмірами і будете робити так, як це зробив я. Поїхали. Значить, друзі, перед вами тяги. Одна тяга у нас переключення вала отбору потужності. Ось вона вся в зборі, друзі. Зараз я вам покажу тягу та, що у нас ось вона нова, ось вона стара. Це тяга переключення блокировки на мотоблоці. Мотор Січ. Дивіться, друзі, перше. Ось тут у мене ручка. Ручка. Я її зробив, переробив трохи. Тут була різьба на вісім, я зробив на десять. Значить, дивіться, ось о рідна тяга, рідна повністю від початку тяги. Ось о зроблений надріз. Надріз. Бачите? шість з половиною сантиметрів від краю. Це надріз фіксації включення блокировки. Обов'язково, отут обов'язково, оце термоусадка, одіта термоусадка, для того, щоб вона не стукала об центральний поворотний механізм мотоблока Мотор Січ. І тут воно зроблено стяжечкою, щоб її не крутило, тут одіта стяжечка. Значить, ось вона рідна. Ось, дивіться,
Ось.
Як тут зроблено? Я її не укорачував, не удлиняв. Ось він розмір, розмір до початку, до початку гайки. Дивіться, п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. І отут знята різьба, знята різьба болгаркою від гаєчки, дивіться, три сантиметра. Остальне остається на різьбу. На різьбу. А на різьбу остається два сантиметра. Тобто, так воно повинно бути в зборі. Ось о. От така от плотненька пружина. Плотненька пружина, друзі. Ось вона одіта так. І тут ставиться також шайбочка. І тут ви закручуєте отакою самоконтрящою гайкою, щоб воно не розкручувалося. Закручуєте до початку, до кінця різьби. До кінця різьби, друзі. Закручуєте гайку. Все. І у вас повинно все включатися і все виключатися, так як у мене це на ролику. А тепер, друзі, друга тяга. Це тяга вала отбору потужності включення. Ось вона зроблена. Там у мене є у ролику, ви бачили як. Длина оцього рычага, щоб він, довжина цього рычага, щоб він коректно у вас включався, двадцять один сантиметр. двадцять один сантиметр. Отвір один, отвір другий. Від початку, від початку, дивіться, від початку оцього рычага чотирнадцять і двадцять один сантиметр. чотирнадцять і двадцять один. чотирнадцять сантиметрів. І отак двадцять один сантиметр. Отвір на десять. Тепер тут включення також самоконтряща гайка, яку ви закручуєте до кінця, щоб воно не розкручувалось.
Зроблений отакий рычажок. Рычажок непростий, це він так. З виду начебто просто отвір зроблений і все. Тут отвір зроблений на тринадцять. Но він зроблений так, щоб оце десятий, десятий, він зроблений так, щоб він двигався отак. От бачите? Отак він должен двигатися. І легенька пружинка з шайбочкою для того, щоб вертати першочергове, першочерговий стан. Оце все, друзі, по тягам. Ви мене повністю повинні зрозуміти. Якщо будуть запитання, пишіть в коментарях. В коментарях зроблені ручечки оці, от бачите, і нарізана різьба. Тут скрізь все на вісім, так як на Мотор Січу. Зроблено з такого матеріалу. Це такий фторопласт, чи якось його називають. Не знаю як. Ну, одним словом, токарю віддав, тоді зробив отвори, нарізав на вісім різьбу і все, друзі.
Готово.
Готово. Оце для тих, хто багато задає запитань, що воно щось не включається, що воно щось не робить, щось не те. Я вам показав повністю всі розміри. Якщо ви зробите це все по розмірам, у вас все буде включатися і ніяких запитань не буде. Так що, друзі, у мене по ролику, по тягам все. Пишіть коментарі, ставте запитання, жміть на дзвіночок, підписуйтесь обов'язково і чекаємо слідучого ролика.